Чи буде відрізнятись волосся, якщо нанести догляд тільки на одну половину? Оскільки я постійно фарбую своє волосся, воно в мене пошкоджене та сухе. І зараз ми з вами проведемо експеримент, використовуючи бренд Sinergy, ефективність якого побачите в кінці. Починаємо ми з шампуню для очищення та зволоження сухої шкіри голови. Наступний крок – це смарт-маска, яка на 87% зменшує сухість та ламкість волосся. Далі я використовую двофазний спрей-кондиціонер, який допомагає мені легше розчесати волосся та пригладити кутикулу. І завершую свій догляд я ось таким флюїдом, який містить в собі термозахист та пригладжує посічені кінчики. І так, для експерименту я помила волосся і нанесла догляд тільки на одну сторону. Вже на етапі розчісування я відчула суттєву різницю. Бо права сторона ледве розчісувалась, а з лівою стороною все було ідеально. Далі висушила дві сторони абсолютно однаковим способом. І ось результат. Права сторона значно сухіша і виглядає більш пористіше, ніж ліва, на якій є догляд. І особливо це дуже відчувається на дотик. Бо ліву хочеться гладити, а право, ну, таке. А тепер йдемо на сонце, подивимось, чи є різниця. Так виглядає сторона з доглядом і ось так без. Як на мене, різниця космічна, і її побачив навіть мій чоловік. Тож догляд дійсно працює, посилання вам на нього залишу під відео.